дев'ять і п'ять, дев'ять і п'ять на двадцять. Хлопці, скажіть мені, нащо ви платите дарма гроші перекупам, якщо ви можете отако в нас замовити трактор з ящику? Ось от тільки з Китаю прийшло, бачите, ще в стропах а, морських запаковано, все. І от завтра чи післязавтра вже буде у вас зібратий готовий тракторець, залитий всіми жидкостями, він буде новий, він не буде стоявший е, десь на площадці, е, з ржавчиною і так далі, складений. Можете взяти любі. Ось о, від Шифенга такого до, до Донфенга. Вот, від Шифенга до Донфенга. Любий трактор. Вот. І завтра він же буде у вас в дворі. Ну, два-три дня зборка і доставка обично займає. Там, якщо далекі регіони, до тижня часу. А, дивіться, що є по наявності. Донфенг, Кентавр, Файтер, Еней, Форте, Сінтай, РДшки, Д М Т З, там ось стоять ще інші Сінтай, Шифенги, Скаут, ось ось стоїть, пожалуйста, мототрактора, ці жоповози, я їх називаю, кабінники. Так, дивіться тепер сюди, скільки тут кабінників, е, Скаути, Еней, Д Т З, Вужен, Ловол, М Т З, даже там є далі, <laughs> стоять кому треба та рухлядь радянська. Є і такі. А, тобто вибору фактично всі трактора, які є в Україні, привозяться сюди. Це центральна київська база перевалочна. Звідси вже тракторчики, оп, звідси вже тракторчики е, відправляються вже по людях. Тобто перекупи з Вінниці, з Хмельницького, з Луцьку, з Тернопіля, е, площадочники, хто на площадках збуває, вони теж десь купують. І вони купують, ну, переважно центральна Україна і південь купують все тут. Вот. Забирають отакого палетами ящиком, може забирають ціле, собі там скрутили і маринують їх на площадках, накинули ще зверху гроші, і воно тако стоїть. Потім ви плюєтесь, що курва, все дорого, космос стоїть трактора. А ви позвоніть на, напряму, купіть, буде вам економія. Пожалуйста. Це піді мною самі нові Сінтай, самі дешеві, без передка, ой, без ремня, з переднім мостом, на три коробка. А там ось Сінтай стоїть далі, останній палет, на чотири коробка, більші колеса. Там ось ось стоїть файтер. Пожалуйста, любі трактора, будете мати дешевшу ціну, будете мати зразу трактор з ящика, як от тільки прийшов. Бачите, ще не доща, не сніга, не сонця він не бачив. Стоїть А, це в нас хіба ото вигрузилось. А, Сінтаї, шифенги, отут цілий ряд стояв, вже нема, хіба ото пару тижнів часу. Вот. Через пару тижнів я сюди приїду на цю площадку, тут все буде, побачите відео, все буде повністю нові, по-іншому стоять, повністю інші трактора. І то, от, то, що зібрано, це все йде на відгрузку. Тобто це Чигирі, це не оглядова площадка, тут нема дороги якоїсь, бачите, що люди приїжджають, дивляться там, купують. Це сугубо все інтернет-продажі або по ділерам їде, їде техніка по площадках. Тому я ж кажу, самий толк буде, якщо зекономить, купить дешевше. Самий толк буде, щоб ви позвонили, купили сюди. А, чому? По-перше, це нова техніка в, в пленці, як то кажуть, вон, пожалуйста, пленка, не брешу. А по-друге, це вибір. Тобто, яка б не була велика площадка, повірте, тут вибору значно більше. Це ще, що є в складі в цьому, це ще є все в складі в цьому. Ось ось кабіна, ззаді ще ото. Стоїть, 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 все вокруг. Вот. А, по-третє, комплектуючі. Теж ось там, бачите, оприскувачі відніються в складі. А, і так далі. Все навісне. Вон екскаватор стоїть. Плуга, борони, диски, все, що хочете, теж зразу можна укомплектувати. По-третє, ціна. <clears throat> Ціна буде без, ціна буде без накруту, ціна буде без е, зазору, без маржі магазину, без маржі площадки е, і так далі. Ціна буде фіксована е, поставщиком офіційно. Третє, звісно ж, як це завозиться, тамозиться, все офіційно, документи, реєстрація, любі форми оплати, офіційна оплата, тобто отримуєте чек, отримуєте накладну, отримуєте, е, згодом ми робимо всі документи на реєстрацію, ви отримуєте, за це все ви не платите ні копійки, за реєстрацію, за документи ви не платите жодної гривні, це все входить в вартість. Єдине, за що ви доплатите, за пересилку почти, коли вам прийдуть номера. Вот. А, предоплатів ніяких нема взагалі. В наших всіх водіїв є касовий апарат, можете розчитатися готівкою, можете розчитатися а, по счету картою через банк. Но це все происходить по факту отримання техніки, як вам зручно. Є розсрочки. Ми працюємо з усіма, ну, з більшістю банків. Тобто ви можете оплатити, е, взяти в розсрочку, якщо вам не вистачає якусь частину, оплатити банку. Вот, ну, коротше, вживані вон є, пожалуйста, нові, пожалуйста. Від маленьких до великих. Дві-три тисячі, це якщо у вас є, і ви вам кажуть, що ви трактор нормальний не возьмете, шліть їх нахер. Вот, тому що загнуті ціни тільки в бариг на площадках. Тут можна взяти за три, там, за дві, за чотири, е, ну, понятно, менші, більші, но ви возьмете собі трактор і будете робити. Ось беушні є японські, це нові є китайські, любі. Любі марки, любі фірми, любі бренди, Ен Ката, Скаут, Д Т З, Ловол, Фотон, Кентавр, Д М Т З, Шифен, Сінтай, ну все, бачите, то, то я перечислять задовбусь, скільки всього є. Тому, хлопці, не дуріть, беріть постачальника напряму, економте кошти і майте нову техніку і всі гарантії. Гарантія обслужується теж не до ворот. І приїжджає і робить, якщо треба. От, тому так, звертайтеся.
Смотри, какая панорама. Флаг, конечно, можно показать.